Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA, і сьогодні ми поговоримо про два ігрових крісла. Це Anda Seat Phantom, ось на якому я зараз сиджу, та Anda Seat T два Pro. Це ось такий гігант, велике крісло, зручне. Е, сьогодні я про них детально розповім. Оскільки, коли ми шукаємо крісло для роботи або геймінгу, кілька важливих критерій стають ключовими у виборі. Тож зараз ми розглянемо ті самі критерії, щоб допомогти вам зробити осмислене рішення при виборі крісла. Осмислене рішення при виборі крісла, яке відповідає найкраще вашим вимогам. Тому обов'язково додивляйтесь це відео до кінця. Ну і звичайно, не забувайте підтримувати наш підрозділ територіальної оборони. Збираємо ми на дрони. Усі деталі в описі під відео. Сподіваюсь на вашу активну підтримку. А ми погнали.
Ну і, звичайно, поглянемо на актуальну ціну цього пристрою, оскільки зараз ціну постійно змінюють. Це дуже просто можна зробити на є-каталог, який для цього має зручний функціонал. Вибираємо в пошуку потрібний товар та отримуємо найменшу цінову пропозицію на сьогодні, що дає змогу вам зекономити. А якщо бажаєте скористатись повноцінними фішками, тоді потрібно увійти на сайт під своїм аккаунтом. Тоді ви зможете переглядати історію пошуку, додавати потрібний товар в обране та, головне, детально за усім слідкувати. Крім цього, раджу скористатись фільтром з правої сторони. До речі, дуже крута та зручна штука, дає максимально детальний набір параметрів для пошуку, щоб знайти потрібний вам товар. Там можна виставити діапазон цін, якщо бюджет ваш обмежений. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання залишаю в описі під відео, обов'язково перейдіть та ознайомтесь. Дійсно крута та потрібна річ. В першу чергу варто говорити про ергономіку, комфорт, міцність матеріалів та можливості регулювання. Ці фактори є ключовими у визначенні того, яке крісло стане ідеальним для вас. Але ж кожен з нас обирає спочатку за обгорткою, а тоді вже звертає свою увагу на інші моменти. Тому коротко пробіжимось по зовнішньому вигляду. Anda Seat Phantom випускається аж в шістьох кольорних варіаціях. Два варіанти чорного, сірий, білий, рожевий та чорний із золотом. Тож обирати з чого є. Виробник використовував високоякісну шкіру П В Х для тканинних моделей в сірому та чорному кольорах, лляну тканину Eversoft. Матеріали міцні, добре витримують тертя. Anda Seat Phantom доволі міцне крісло, розроблене з використанням передових технологій і матеріалів для забезпечення оптимальної підтримки та зручності протягом тривалого періоду сидіння. І все це нам доводять його характеристики. Каркас крісла виготовлений з твердої сталі сто відсотків, технологія Titan Steel, що гарантує надзвичайну міцність та стійкість конструкції. Це додає довговічності кріслу та забезпечує надійну опору. Саме тому на сам каркас компанія надає пожиттєву гарантію. Колеса крісла виготовлені з поліуретану та мають діаметр п'ятдесят п'ять сантиметрів, легко переміщати крісло без подряпин або пошкоджень на різних поверхнях. Основа крісла виконана з важкого нейлонового матеріалу, що забезпечує стабільність та надійність конструкції. Крісло має регульований нахил від дев'яноста до ста шістдесяти градусів, а також функції плюс п'ять градусів при гойданні, що дозволяє користувачам знайти оптимальне положення для відпочинку або роботи. Ширина сидіння становить п'ятдесят три сантиметри, забезпечуючи достатню площу для комфортного розміщення.
Підлокотники мають двомірне регулювання, а також поліуретанове покриття для зручності.
Комфорт сидіння гарантується завдяки використанню наповнювача з піни високої щільності, що має ефект пам'яті. Це означає, що крісло добре адаптується під форму тіла, забезпечуючи оптимальну підтримку для спини та комфорт для користувача. Крім того, воно не просідає з часом, бо повертає до першочергового положення. Крісло також оснащене подушкою для попереку, яка має наповнювач з ефектом пам'яті, а також подушкою для шиї з синтепоном, що додає додаткового комфорту під час тривалого сидіння. Рекомендований зріст для користувачів сто вісімдесят п'ять сантиметрів, максимальна вага сто двадцять кілограмів у статичному режимі та дев'яносто кілограмів у режимі гойдання. Зручна регульована висота крісла від ста двадцяти п'яти до ста тридцяти чотирьох сантиметрів, висота від підлоги до сидіння від сорока трьох до п'ятдесяти двох сантиметрів, а висота від підлоги до кінця підлокітників від п'ятдесяти восьми до шістдесяти п'яти сантиметрів. Це додає можливість налаштувати крісло так, щоб воно ідеально підходило під ваші потреби та забезпечувало максимальний комфорт. До речі, гарантія на крісло складає два роки, що свідчить про впевненість в його якості.
Anda Seat Phantom – це не просто крісло, це ваша продуктивність. Воно не розчарує вас міцністю, зручністю та е, дійсно комфортом, коли ви працюєте саме з такого крісла.
Крісло Anda Seat T два Pro випускається в синьому, в синьому, сірому та чорних кольорах. Оббивка крісла виготовлена з лляної тканини Eversoft, що надає відчуття м'якості та дуже приємна при контакті зі шкірою. Наповнювач у кріслі піна з ефектом пам'яті Rudens зі щільністю шістдесят п'ять кілограмів метр кубічний, що забезпечує комфортне та ергономічне сидіння. Каркас спинки виконаний зі сталі, що додає міцності та довговічності конструкції. Колеса з поліуретановим покриттям діаметром шістдесят п'ять міліметрів забезпечують плавне переміщення крісла на будь-яких поверхнях. Модель оснащена чотири де підлокітниками, які можна регулювати по висоті, глибині, куту нахилу та повороту, що дозволяє налаштувати їх для оптимального комфорту. Механізм качання мультиблок забезпечує гойдання з амплітудою в тридцять градусів. Також можна налаштувати нахил спинки від дев'яноста до ста шістдесяти градусів. Крісло має висоту від ста тридцяти семи до ста сорока чотирьох сантиметрів. Рекомендовано для користувачів зі зростом до двохсот десяти сантиметрів та вагою до двохсот кілограмів. Ширина сидіння п'ятдесят вісім сантиметрів, а висота сидіння від сорока дев'яти до п'ятдесяти шести сантиметрів, забезпечуючи достатню площу для комфортного розміщення. Зручна регульована висота підлокітників від підлоги становить від шістдесяти трьох з половиною до сімдесяти восьми сантиметрів, а вага крісла двадцять вісім і дев'ять кілограмів. Усі ці характеристики роблять Anda Seat T-Pro два ідеальним вибором для тих, хто проводить багато часу перед монітором свого П К.
Як бачите, є свої нюанси, на які потрібно звернути увагу. До речі, в інструкції дуже мало інформації про догляд, а він важливий, якщо хочете продовжити термін використання крісла.
Крісло з П В Х шкіри відносно легкі в догляді. Регулярно протирайте крісло ганчіркою з м'якої тканини, ледь замоченої у воді. Плями можна видаляти, використовуючи м'яку тканину, злегка зволожену Не милом або спеціальними засобами для чищення П В Х шкіри. Важливо не застосовувати агресивні засоби або грубі матеріали, оскільки вони можуть пошкодити покриття. Уникайте сильного тиску або надмірне навантаження на крісло, оскільки це може призвести до пошкодження П В Х покриття. Тканинна оббивка з льону потребує деякої уваги. Регулярно використовуйте пилосос з насадкою для меблів або м'яку щітку, щоб позбавити крісло від забруднення та пилу. Плями на тканині можна видаляти за допомогою м'якої губки та нейтрального мила. Уникайте використання агресивних чи відбілюючих засобів, які можуть пошкодити тканину. Взагалі вистачить хімчистки один раз на рік.
Вибір крісла – це важлива річ. Потрібно звернути увагу на такі фактори: це розмір крісла, його ергономіка, матеріали та підтримка, яку вона може надати вашому тілу. Кожна людина унікальна, і те, що підходить одній, може не підійти іншій. Таким чином, правильний вибір крісла – це інвестиція у ваш комфорт та ефективність. Оберіть крісло, яке підходить саме вам, та насолоджуйтесь комфортом під час використання. Я, наприклад, свій вибір зробив, і це Anda Seat Phantom, яке дійсно мені сподобалось, воно компактне, зручне і якраз підходить саме для мене. А ви, друзі, зробили вибір? Напишіть його в коментарях під цим оглядом, щоб я знав, що ви вибрали собі. Ну і, звичайно, не забудьте підписатись на канал Огляд U A та натиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.